Так, я всіх вітаю. У мене для вас мега новина. Я буду набирати групу і навчати вести гру «Життя без ілюзій». Хто хоче глибше розуміти себе та інших, хоче працювати або мріє працювати з людьми, відчуває, що всередині є дар підтримувати, надихати, змінювати, я запрошую на навчання веденню трансформаційної гри «Життя без ілюзій». Це буде глибокий чотири місяця шлях, де ти навчишся бачити суть запиту людини, працювати з проекціями, тінями, ілюзіями, створювати безпечний простір для трансформації. І головне, ти навчишся вести гру, яка відкрива, яка відкриває очі і серце. Знаєте, це більше, ніж навчання. Це відповідь на запит світу. Це шлях для тих, хто емпатичний, чуйний, хто шукає і готовий бути провідником для інших, проводити в новий світ, змінювати, трансформувати. Якщо тобі це відгукується, пиши. І, будь ласка, пересилай це відео для того, хто зараз шукає своє призначення.